Юрій Бойко був улюбленцем Кучми та Януковича. Запросив його до влади Леонід Данилович, який тягнув директорів великих підприємств у вищі ешелони влади. У лютому 2002-го Бойка, який до того працював у Лисичанську на нафтопереробному заводі, запросили до Києва, де він став головою "Нафтогазу України", а згодом першим заступником міністра палива та енергетики. Хоча сам Бойко публічно згадував, що в "Нафтогаз" його рекомендував тодішній віце-прем'єр Олег Дубина. Юрій Анатолійович лукавить. Подібне призначення при Кучмі могло відбутися виключно за підтримки самого Леоніда Даниловича. Завдячуючи саме президенту Кучмі, у 2004-му Бойко отримав звання Героя України. Хоча який в біса він герой? На тлі справжніх героїв і минулих років, і сьогодення Бойко – політична міль. Ймовірно, Кучма наприкінці президентства вирішив віддячити Юру за відданість і здібність бути зручним. Хоча не виключено, що геройську зірку Бойко міг просто купити. Кажуть, що за часів Кучми зірка героя оцінювалася в 25 тисяч доларів. Після приходу до влади команди Ющенка Бойко пішов з обох посад. Вірніше, його пішли. За часів прем'єрства і президентства Януковича він був міністром палива та енергетики, віце-прем'єром з питань паливно-енергетичного комплексу. Янукович просто молився на Юру, який знав усі входи і виходи в газпромівських кабінетах. 21 рік поспіль Бойко був героєм України. Точніше, мав цей статус від держави. І лише 19 січня 25-го, за рішенням РНБО і відповідно до указу президента Зеленського, його позбавили цього звання. Хоча Бойкові більше пасувало б звання «Зрадник України» з обов'язковим татуюванням на лобі.